Вітаю! Злободенним стають вибори, і чим далі, тим вони ближче. Перший раз ми відчули, що наші лідери все-таки мають мету акції «Вставай, Україна». Перший раз ми почули про те, що е, людям сказали, що не тільки владу геть, але цю владу геть негайно і дострокові вибори парламенту і президента. Треба перезавантажити владу на всіх рівнях. Інакше не буде справи Україні. Україна пішла на дно настільки, що один сніг у Києві спаралізував столицю на кілька днів настільки, як не було паралізовано колишній Ленінград у блокаді на багато місяців. За один день в Києві не стало хліба. Сьогодні ще не прочищені дороги, тільки до Кончі Заспи, там, де живуть українська еліта, де живе українська влада, отам дороги чисті. Інших дорог вже чистих немає. Чи можуть кияни витерпіти це? Мені здається, що вони терпіти цього не будуть. другого квітня мають проголосувати, чи будуть в Києві вибори другого червня, чи їх не будуть. І я думаю, саме цей сніг і неспроможність влади працювати вже в будь-яких умовах, неспроможність влади вже керувати е, нашою державою, людьми скрізь, дає можливість зараз все-таки вибори у Києві проводити саме другого червня. І там вибори змушені вже проводити. Все, без голови Київ не може вже жити. Чернівці без голови вже два роки. Якраз ми маємо зараз річницю безголів'я у Чернівцях. І роблять вигляд, що нічого не сталося. Та сталося. Сталося настільки, що е, цю владу, яка тепер досижує, е, напевне, будуть судити після того, як буде у нас легітимна влада. У нас договорилися наші очільники і якісь там експерти по е, самоврядуванню про те, що у нас найкраще самоврядування у Чернівцях. Без голів, безголів'я Чернівців – це найкраще самоврядування. Найкраща демократія. Ну, цинізму вже проходить край. Сподіваюся, що вибори в Чернівцях будуть шістнадцятого червня. І нікуди вони від них не, не подінуться. І ця влада вибори не виграє. Ні е, та влада, яка стоїть за Папієвим, ні та влада, яка стоїть за Фірташем, е, Борисом і Михайлішином. Виграють зовсім інші люди. Дай Боже, щоб це були люди опозиції.
Е, тепер вибори призначили у Новодністровську. У Новодністровську влада зовсім не має е, свого впливу. Вона не має там ні людей, ні е, вона не може використовувати Козака. Тому що Новодністровськ Козака як керівника свого міста не признає. Тим паче, що тепер останнім часом, коли у Новодністровську почали землі забирати в Новодністровську, забирати пляж і все добро, яке ж в них залишилося, тим паче ця влада стала ненависною для новодністровців, і вони її вибирати не будуть. Але в цей же період опозиція також разом з владою втратила будь-які е, впливи на новодністровців. Кажуть, що партія «Удар» має свої там позиції в той же час, коли немає самої партії «Удар» в Новодністровську і немає людей. Ну, тобто там може вийти зараз лідером е, і мером той, хто е, не мав ніякого відношення ні до партії, можливо, до громадських організацій, а може людина із народу стане там е, головою міста, але це буде згодом. А тридцятого березня в дванадцятій годині всі до центральної площі. Там ми покажемо владі, як ми її любимо. Тримаємо порох сухий, він нам знадобиться. На все вам добре.